Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 39. Другого ранку, сидячи в своїй кімнаті за кавою, Мартін переглядав газету. За все своє життя він уперше побачив власне ім'я, надруковане великими літерами, та ще й на першій сторінці газети. І на превеликий свій подив довідався, що він найвидатніший провідник оклендських соціалістів. Прочитавши палку промову, яку сконструював за нього юний репортер, він спершу розсердився, а потім кинув газету і розсміявся. Це написав або п'яний, або якийсь зловмисник, сказав він Брісенденові, що прийшов до нього надвечір і стомлено впав на єдиного в кімнаті стільця. «А вам не однаково?» – спитав Брісенден. «Хіба ви надаєте значення думці тієї буржуазної свиноти, що читає газети?» Мартін на хвилину задумався. «Звісно, ні. Але це може пошкодити моїм стосункам із родиною Рут. Її батько і так твердив, що я соціаліст, а ця паскудна брехня остаточно переконає його в тому. А втім, хай собі. Я от вам зараз покажу, що сьогодні написав. Це запізнілий. Я вже дійшов майже до половини». Він почав уголос читати, коли раптом Марія відчинила двері і впустила до нього чепурненького молодика, який жваво розглядався по кімнаті. Завважив газницю і кухоньку, а тоді спинив погляд на Мартінові. «Сідайте», – сказав Брісенден. Мартін посунувся на ліжко, щоб дати гостеві місце, і чекав, що той скаже. «Містере Ідене, я вчора чув вашу промову і тепер хотів би взяти у вас інтерв'ю», – почав молодик. Брісенден щиро розсміявся. «Ваш товариш соціаліст?» – запитав репортер, кинувши швидким оком на Брісендена і нотуючи в пам'яті колоритну блідість його обличчя. «І він написав той репортаж», – лагідно мовив Мартін. «Оцей хлопчисько. Чом ви його не відлупцюєте?» – спитав Брісенден. «Я б зараз дав $1000, щоб хоч на 5 хвилин мати здорові легені». Репортера трохи приголомшила така розмова. Про нього, при ньому і так, наче його тут нема. Але ж його похвалили в редакції за блискучий опис соціалістичного мітингу і доручили взяти інтерв'ю Мартіна Ідена, лідера організованих ворогів суспільства. «Містере Ідене, ви нічого не матимете проти, коли ми вас сфотографуємо», – мовив він. «На дворі чекає редакційний фотограф, і він каже, що краще спочатку зняти вас, поки ще не сіло сонце. А вже потім побалакаємо». «Узяв з собою фотографа», – замислено промовив Брісенден. «Та всипте ж йому, Мартіне, всипте!» «Либонь, я вже старий для цього», – відповів Мартін. «Воно і слід було б, але щось не хочеться». «Та й ради чого? Ради його бідної матері», – заперечив Брісенден.
Над цим варто подумати, відказав Мартін. Але чи ж варто витрачати стільки сили? Щоб всипати ближньому, це забирає трохи сили. Та й взагалі, навіщо? І справді, навіщо? Весело сказав репортер, хоч почав уже стурбовано поглядати на двері. Але ж у тому, що він написав, немає ні слова правди. Ані слова, зауважив Мартін, звертаючись виключно до Брісендена. Це все було подане в загальних рисах, ви ж розумієте, зважився докинути репортер. І для вас це чудова реклама. Ось що важливо. Це піде вам на користь. Чуєте, Мартіне? Це чудова реклама, урочисто промовив Брісенден. І це, бачте, піде мені на користь, додав Мартін. Дозвольте запитати, містере Ідене, де ви народилися? Почав репортер, прибираючи уважливого вигляду. Він навіть нічого не записує, сказав Брісенден. Він і так усе пам'ятає. Мені це не потрібно, пояснив репортер, силкуючись не показати неспокою. Добрий репортер ніколи не записує. Ви учора не записували? Спитав Брісенден. Але він не відзначався довготерплячістю і раптом скипів. Слухайте, Мартіне, якщо ви йому зараз не всиплете, то всиплю я. Помру, але всиплю. Мабуть, буде досить відшмагати, поцікавився Мартін. Брісенден подумав і кивнув головою. Ще миті голову репортера було затиснуто в Мартіну між колінами. Тільки не кусатися, застеріг Мартін. А тут так і розквашу ваше гарненьке личко, хоч і жаль буде. Мартінова рука стала швидко і мірно підніматися і опускатися. Репортерисько виривався, лаявся, звивався в'юном, але кусатись не наважувався. Брісенден поважно дивився на кару і раптом так запалився, що схопив порожню пляшку і гукнув: «Дайте мені хоч разочок ударити його». «Більше не можу», – нарешті промовив Мартін. Рука заніміла. Він підняв молодика і посадив на ліжко. «Вас заарештують за це!» – крикнув той, утираючи сльози хлоп'ячого обурення, що котилися по його розгарячених щоках. «Це вам так не минеться! Побачите!» «Бідний красунчик», – сказав Мартін. Він і гадки не має, що зійшов на манівці. Оббріхувати ближнього, як він це зробив, нечесно, неблагородно і не личить мужчині, а він того не розуміє. От він і прийшов, щоб йому це сказали, відповів Брісенден. Еге ж, прийшов до мене, до людини, яку образив і зганьбив. А тепер мій крамар, безперечно, відмовить мені у кредиті. Найгірше те, що бідне хлоп'я і далі котитиметься по тій самій стежці, аж поки не виб'ється в першорядні журналісти, тобто в першорядні мерзотники. У вас ще є час навернути його на путь істини, заперечив Брісенден. Хто зна, може, ваші скромні ліки врятують його? І чому ви не дали і мені зацідити його хоч разочок? Хотів би і я руки докласти. Ви обоє будете заарештовані, тварюки кляті, схлипував репортер.
Ні, бачите, який у нього гарненький плаксивий рот, Мартін сумно похитав головою. Боюся, що даремно натомив собі руку. Цього юнака ніщо не виправить. Він неодмінно буде відомий журналіст. Сумління і найгірш немає. Вже це допоможе йому вибитись. При цьому репортерисько вискочив з кімнати, тремтячи від страху, що Брісенден пошпурить пляшкою йому в спину. Другого ранку Мартін довідався з газет багато нового. Під час інтерв'ю він нібито сказав: «Ми закляті вороги суспільства. Тільки ми не анархісти, а соціалісти». Коли репортер зауважив, що між цими школами різниця дуже невелика, Мартін знизав плечима на знак мовчазної згоди. Лице в Мартіна, як виявилося, було вкрай симетричне, а вся постать мала виразні ознаки виродження. Особливо впадали в око його розбійницькі руки і лютий блиск у налитих кров'ю очах. Звідти ж Мартін довідався, що кожного вечора він виступає на робітничих мітингах у міському парку. І що серед усіх анархістів та агітаторів, які баламутять народ, він має найбільший успіх. Бо його промови найреволюційніші. Репортер яскраво описав його злиденну комірчину, згадав про гасницю і єдиний на всю кімнату стілець, а також про його товариша Волоцюгу з лицем мерця, такого страшного, немов його щойно випустили з підземної темниці після 20 років самітнього ув'язнення. Репортер виявився хлопець запопадливий. Він метнувся по всіх усюдах, рознюхав про родинні справи Мартінові і навіть дістав фотографію Бернарда Хігінботема, знятого біля дверей своєї крамниці. Цього добродія він змалював як розумну і статечну ділову людину, котрій чужі і соціалістичні погляди його щуряка і він сам. Містер Хігінботем характеризував Мартіна Ідена як ледацюгу, що відмовився від запропонованої йому посади і запевне докотиться до в'язниці. Германа фон Шмідта, чоловіка Меріан, репортер також проінтерв'ював. Цей назвав Мартіна виродком у родині, з котрим він не має ніяких стосунків. Він хотів був з мене поживитися, та я зразу йому дав откуша, заявив фон Шмідт репортерові. Він до мене боїться й носа сунути. Людина, що не хоче працювати, пропаща, я вам кажу. Цього разу Мартін не на жарт розсердився. Брісенден дивився на цю історію як на кумедну пригоду. Але і він не міг заспокоїти Мартіна, котрий знав, що Рут усе це нелегко буде пояснити. Її батько, певно, аж не тямиться з радості і докладе усіх зусиль, щоб розірвати заручини. Яких саме зусиль доклав містер Морс, Мартін довідався дуже скоро. Пополудні він одержав від Рут листа. Передчуваючи лихо, Мартін розпечатав конверта і прочитав листа, стоячи тут таки, біля розчинених дверей, де узяв його від листоноші. Читаючи, він машинально поліз у кишеню по тютюн і цигарковий папір, які колись завжди були при ньому. Він забув, що в кишені у нього порожньо, і не відчував навіть, що це йому кортить закурити. Листа було написано в спокійному тоні. У ньому не відчувалося ніякого гніву. Але від першого рядка до останнього він був сповнений образи і розчарування.
Мартін не виправдав її надій. Рут гадала, що він назавжди зрікся свого безпутного минулого і заради її кохання житиме, як і належить пристойній та порядній людині. А тепер її батько і матір категорично вимагають розірвати їхні заручини. І вона не може не визнати, що вони мають на це підстави. Їхній шлюб не був би щасливий. Він не віщував нічого доброго з самого початку. В усьому листі Рут тільки раз кинула йому докір, що глибоко вразив Мартіна. «Якби ви пішли на службу і спробували досягти певного становища», – писала вона, – «але ви цього не зробили. Ваше минуле життя було занадто дике і безладне. Я розумію, що не ваша в цьому вина. Ви робили так, як підказувала вам ваша натура і давні звички. Я ні в чому не виню вас, Мартіне. Пам'ятайте це, прошу. Це була просто помилка. Батько і мати завжди були певні, що ми не пара одне одному. І наше щастя, що ми зрозуміли це не занадто пізно. Не намагайтеся побачити мене, писала вона далі. Це була б важка зустріч для нас обох і також для моєї матері. Я і так завдала їй багато прикрощів та болю, і не скоро зумію загладити свою провину. Мартін ще раз уважно прочитав листа, а тоді сів і почав писати відповідь. Він розповів у загальних рисах усе, що говорив на мітингу соціалістів, доводячи, що його промова була цілком протилежна до тієї, яку вклала йому в уста газета. Під кінець листа він знову став коханням одержимий, що ревно благає любові. «Будь ласка, відпиши мені і скажи тільки одно. Чи кохаєш мене? Тільки це. Дай відповідь тільки на це єдине запитання». Але ні на другий, ні на третій день відповіді не було. Запізнілий лежав забутий на столі, а купа повернутих рукописів під столом щодень зростала. Уперше за все життя дужий сон Мартінів зрадив його, і цілі ночі Іден мучився безсонням. Тричі дзвонив він коло дверей Морзів, але служники, що виходили на дзвінок, не впускали його. Брісенден лежав у себе в готелі тяжко хворий. Він ледве рухався. І хоч Мартін його часто відвідував, але не наважувався розповісти йому про свої прикрості. А прикрощів у Мартіна було чимало. Вчинок репортера наробив йому більшого лиха, ніж він сподівався. Португалець-бакалійник і справді відмовив йому у кредиті, а хазяїн овочевої крамниці, американець, гордий своїм патріотизмом, обізвав Мартіна зрадником і порвав з ним усякі стосунки. Довівши свій патріотизм аж до того, що анулював рахунок Мартіна і не хотів бачити Ідена, коли б той навіть приніс борг. Сусіди були настроєні так само, і їхнє обурення не мало меж. Ніхто не хотів знатися зі зрадником-соціалістом. Бідна Марія не знала, що про все це думати, але, пойнята тривогою, залишалася вірною Мартінові. Навколишня дітвора вже забула про розкішну коляску, в якій приїжджали гості до Мартіна, і тепер з безпечної відстані гукали йому «волоцюга» і «лобур». Тільки Маріїні діти стійко боронили його. Вони щодня завзято билися за його честь і, приходячи додому з підбитими очима та заюшеними носами, завдавали своїй матері ще більшого клопоту.
Якось на вулиці в Окленді Мартін зустрів Гертруду і довідався про те, в чому й так був певен. Розлючений Бернар Хігінботем, вважаючи, що Мартін зганьбив їхню усю родину, заявив, що й на поріг його не пустить. «Чого ти не виїдеш звідси, Мартіне?» – спитала Гертруда. «Переїдь в інше місце, влаштуйся на роботу, а згодом, коли все забудеться, вернешся назад». Мартін тільки покрутив головою, але відповісти нічого не відповів. Та й що він міг їй сказати? Його жахала страшна безодня, що пролягала між ними родичами. Він ніколи не зможе переступити її і пояснити їм свої погляди. Смішно пояснювати Гертруді різницю між ніцшеанством та соціалізмом. Ніякою мовою не зумів би він пояснити і виправдати в їхніх очах свою поведінку. Свою порядність міг би довести їм тільки тоді, коли б став на роботу. З цього вони починали і цим кінчали. Далі їхній розум не сягав. Ставай на службу, знайди посаду. Бідні, темні раби, думав він, слухаючи сестру. Не дивно, що світ належить дужим. Рабів гублять їхні рабські прагнення. Робота для них золотий фетиш, перед яким вони падають ниць. Коли Гертруда запропонувала йому гроші, він ще раз крутнув головою, хоч знав, що того самого дня знову доведеться йти до заставника. «Ти поки що не попадайся Бернардові на очі», – дораджувала його Гертруда. «Через кілька місяців він заспокоїться. І тоді, коли схочеш, він навіть візьме тебе за возія розвозити крам. Якщо я тобі буду потрібна, сповісти, і я прийду, чуєш?» Вона пішла, голосно схлипуючи. І, дивлячись на її огрядну постать та незграбну ходу, Мартін відчув, як серце йому боляче стислося. І коли він глядів їй услід, будівля ніцшеанського світогляду раптом захиталася. Говорити взагалі про клас рабів легко, але зовсім неприємно застосовувати цю філософію щодо своїх близьких. Бо хіба його сестра Гертруда не раба, пригноблена дужим? Він гірко засміявся над парадоксальністю цієї ситуації. Який же з нього ніцшеанець, коли його світогляд захитався від першого повіву почуття, від тієї самої рабської моралі, бо це ж вона збудила в нього жалість до сестри. Справжня горда людина стоїть понад жалем і співчуттям. Жаль і співчуття зародились у підземних невільничих темницях. І не більшого вони варті, що муки і піт нещасних та слабосилих.